вісімнадцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року серце телеканалу «Новий Чернігів» завмерло від болю. На щиці до рідного Чернігова повернувся захисник України, наш колега, друг, журналіст Богдан Заяць. З вересня двадцять третього року Богдан служив у лавах Збройних сил України, був офіцером групи планування штабу аеромобільного батальйону. Відповідальний, уважний, відданий. У лютому двадцять четвертого поранення, а далі операції, лікування, реабілітація і знову в стрій. Та, на жаль, майже рік по тому, тридцятого січня двадцять п'ятого, бліндаж, в якому перебував Богдан з побратимами, накрило ворожим вогнем. Це сталося на Донецькому напрямку. Понад п'ять місяців рідні, друзі та колеги чекали на результат тесту Д Н К. Весь цей час захисник вважався зниклим безвісти.
Своїм життям він довів і всім нам показав, яка велика його любов до нашої рідної землі.
Поминальна служба відбулася у святих стінах стародавнього козацького собору великомучениці Катерини. З чотирнадцятого року тут проводжають в останню путь наших захисників, які віддали своє життя за незалежність. Богдан Заяць жив з Україною в серці.
У терплячого народу є межа, і боронити свою гідність він буде до останнього. Слава Україні!
Для друзів та колег він завжди справжній, без прикрас, такий, як є, розумний, спокійний, надійний.
Дійсно, не просто світла, молода, талановита людина, а унікальна людина, от правда. І ми маємо всі говорити, не просто там хтось загинув, а говорити про них, бо е, ми живемо в реальності, коли е, тяжкі новини поглощають наступні тяжкі. І я дуже боюсь, що щоб не стали наші герої, знаєте, просто прізвищем. Тому давайте говорити. Наприклад, Богдан, я хочу сказати, що він е, був автором е, дуже щемних матеріалів про відновлення Чернігова, про волонтерство. І вони були настільки душевні, знаєте, тому що він мав хист отак щиро писати. А потім він сам пішов захищати Україну. Та, яка реальність? Да? Спочатку він говорить, а потім сам приєднується до лав. Я щиро співчуваю близьким, втраті. І всій медійній родині телеканалу співчуваю, бо ми дійсно втратили дуже, дуже світлу людину.
Батьки розповідають, він мріяв стати журналістом з дитинства.
Журналіст має хоча б приблизно уявляти, як виглядатиме його сюжет уже безпосередньо під час зйомки.
Закінчив факультет журналістики Київського авіаційного інституту з дві тисячі шістнадцятого у команді міського телеканалу «Новий Чернігів». Талановитий журналіст з пізнаваним стилем, баченням та голосом.
Продавці в магазинах інколи впізнають.
Як, як це відбувається?
По голосу. По голосу, здебільшого. Тому що стендапи я доволі рідко пишу, а ну, на чітках кожен день мене в ефірі чутно.
Хочу сказати, що це був друг справжній, в першу чергу, потім колега. Він був максимально чесний. Якщо навіть йому щось не подобалось, він ніколи не приховував цього і не міг кривити душею, і не міг в спину кидати ножі. Це не та людина, абсолютно. Ми втратили велику людину, людину совісті і людину честі, на жаль.
Ой, який він був малий. Класний був. Чесно скажу, ми з ним періодами були не дуже близькі, ну, наскільки це було можливо, але ну, ті періоди, коли ми проводили разом в дитинстві, потім вже, коли спілкувались, коли обидва опинились там. Ну, ці ситуації, коли ти близький, щось одне робиш і якось там десь знаходишся в одному місці, вони, звичайно, зближують. Богдан був дуже хорошою людиною, це навіть свідчить про те, скільки прийшло людей попрощатись з ним. Добрий, отзивчивий, веселий.
Я Богдана більше десяти років, мабуть, навіть п'ятнадцять знаю. Я пам'ятаю, що коли він в школі навчався, коли в інституті, коли він почав працювати журналістом, ну і коли пішов до лав Зе Се У. Ми займались хобі настільними іграми, а саме Вархаммером. Тобто Богдан, скажімо, очолював Вархаммер по Чернігову, тобто один з кращих гравців був і дуже талановитим. От він сам збирав мініатюри, він їх фарбував дуже гарно, тобто, скажімо, один з кращих художників у нас на клубі він.
Це мініатюри для настільної гри Warhammer сорок тисяч, в яку я граю зі своїми друзями. У нас в Чернігові є клуб. Фарбування цих мініатюр вимагає концентрації і спокою. І тому це навчило мене зосереджуватися на моїх завданнях, на моїй роботі, ні на що не відволікатися.
Дуже вічливий, чесний, талановитий хлопець. Я, ну, я це часто кажу, але я хотів, щоб такі люди, як Богдан, розбудовували нашу державу після перемоги. Тобто ось чого мені хотілося зараз більше за все.
Загибель Богдана Зайця – важка втрата для всієї журналістської спільноти Чернігова. Команда телеканалу «Новий Чернігів» приносить щирі співчуття батькам та брату. Вічна пам'ять герою. Ти назавжди у наших серцях.